Що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео ви самі знаєте, що робити, але я вам знову ж таки нагадаю. Поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, ну і поділіться цим відео з друзями, якщо вам рубрика по Black Russia реально заходить. Підтримайте мене, мене це реально мотивує, щоб записувати топові і класні РПшки для вас. Ну а ми поїхали! Пацани, ми починаємо. Це в нас 16 серія по Black Russia. Погнали! Коротше, я продовжую працювати механіком. В попередніх трьох серіях ми з вами що робили? Ми з вами іспитували цю зону, пацани. Цю зону ця зона успішно у нас пройшла кеш на бабло. І сьогодні, пацани, я хотів тут простояти, тут в центрі Арзамаса. Але сьогодні, пацани, я буду стояти і заробляти бабки, пробувати біля от тут, пацани, недалеко. Це за кілометр звідси, це біля автосалону низького класу. Десь там біля заправки пришвартуюсь і буду стояти працювати. Чого так, пацани? Тому що там теж виїжджають машини і теж не раз поломані. Там і круги, і заправки. Ну тупо реально. Тому я думаю, що, пацани, сьогодні ми без кеша не вийдемо звідси. Також не знаю, може потім, якщо лишиться десь час, якщо не буде вигодно, переїдемо на Арзамасську роботу. Ну, типу, в сторону Арзамаса. Чи може спочатку до Арзамаса? Ладно, пацани, давайте спочатку поїдемо в сторону Арзамаса. Там трохи постоїмо. Ну, я там знаю, хвилини 5 я там постою. Якщо не буде ніякої машини, ніяких, типа, таких типів, то поїдемо назад. А ця машинка, до речі, цей Мерседес, пацани, добре йде. Опа, ча, цей вже звідкись їде, він вже тут, він вже десь там був. Що, їдеш на мою метку? Ну окей, окей. Так, все, пацани. Прикиньте, з механіком спіткнувся. Так, я вже, в принципі, під'їжджаю, тут біля круга теж можна чинити. Тут взагалі так не дуже багато хто їздить, але. Так, пацани, все, давайте отут о зараз так. Опа, все, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Давайте зараз розвернусь тако. Таким макаром я розвернусь тут. Включу аварійки, щоб мене всі бачили. Все. Все, пацани, тут я зараз хвилин 5 постою, подивлюся, може щось і зароблю, а може і не зароблю. Ви запам'ятайте, приїхав 35, і я звідси, якщо не буде таких от клієнтів, поїду 40. Так що так, опа, ча, от і один вроді під'їхав. Перший тупо тільки не приїхав, вже під'їхали. Так, вводимо команду Ре. Ра. Рера. Ір. Да, ця команда, окей. Ір 792. Давайте 1000 рублів з нього. Полетіли, пацани. Так, чекай, чекай. 762 в нього ID. 62. Давайте одну цифру заміняємо. 62.
Опа, і нам успішно, пацани, приходить. Ні, ще не прийшла. Куди він поїхав, алло? Я йому головне запрос кинув і все. Ну, в принципі, пацани, знаєте, так подумав, нема різниці, де чинитися взагалі. Де ти механіка побачив, там ти починився. А чи ти в тій зоні біля поста, чи ти не в ній, то це вже немає різниці. Опа, Жигулі, Жигулі такий, як в мене. Блін, я не знаю, мені не прийшло. У мене було 145 тисяч, в мене так і є. Просто реально, я йому закинув запрос, він щось постояв і поїхав. Ладно, пацани, стоїмо і чекаємо. Опа, ча, до нас під'їжджає ще один тип. Ну, той не вважається, з якої я бабки не взяв. Ну, він під'їхав, крім того, що мене проморозили, то це не вважається. Давайте, погнали. Кину йому запросик і мені успішно приходить 1000 рублів. Тобто я вже за 2 хвилини, поки я тут стою, пацани, 1000 рублів мені на карман. В принципі, независимо, в якій ти зоні стоїш. Головне, щоб це було людне, точніше машини місце. Смотря скільки тут їздить машин. Просто біля автосалону низького класу там ще більше машин їздить через те, що там, ну, там купляються, там скупляються, там купляють машини, йо-моє. То і так. Ну от бачите, тут повезло. 608 ID. Я вже 1000 зробив, 608. Ну просто дивіться, в тій зоні там більше поломаних. От 1000 рублів прийшла, все, 2000 зробив, ще один, ще один. Ого! 2587, пацани. 587. 3000 зараз буде. Так він відказався, ну то все, чин. Так, кидаємо. Так, це що у нас за айдішник такий? Чин. Це поліцейський взагалі. Так я ж тобі закинув, що ти хочеш. Опа, чо, чин, чин, чин. 963, 963 ID. 3000 є, 963. Чин. 983 в нього, 83. Дивіться, пацани, я прямо на розхват нині. 83. Аж тут затор зробили. Так, 3000 в мене поки що є. Чин за 500. Ні, брат, ні. 357. 357. 3000 в мене, пацани, є. 3000 є. 4000 є. 983. 4000. 5000 забуде, да? Ну давай, поліцейську, поліцейську. Так, чекайте, я йому навіть не кинув зараз, пацани. 5000 є. Так, все, мені прийшло 5000, пацани. Знаєте, 19:39, ще одна хвилина я маю їхати, але. На, ну тоді в мене, коротше, 4000. Та давай, коротше. Та ні, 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 ні. 73. 1000 мент, ну що ти жмешся, ну ё-моё. Я ж кажу, пацани, що просто біля того. Просто дивіться, біля автосалона, там якраз є багато машин, там купляють машини, там їздять купу машин. Той, пацани, так сказати, там і така фігня, той там більше, більше заказів на чинення, ну, на автомеханіка. Так, ладно. Ну що, пацани, 19:40, я заробив тут 4 тисячі. Якраз рівно 5 хвилин проїхав, якраз зараз 40 хвилин у нас, я в 19:35 приїхав і в 19:40, як і казав, поїхав. Що, тут заробив за 5 хвилин 4 тисячі, що можу сказати, пацани, подивимось, типа цей. Ну, той за 500 ще там щось їздить за мною, ну ні, фіг там був. Коротше, тут я зробив, пацани, 4 тисячі за 5 хвилин, тепер подивимось, скільки я зароблю біля автосалону. Мені здається, тисяч 12-13 я за 5 хвилин легонько заскребу. До поста я сьогодні не буду ставати, ну да ладно. Тому я ж кажу, пацани, зустрінемося вже біля автосалона, там і подивимося, які будуть результати. Так, ну що, я вже під'їжджаю, пацани, так сказати, до нашого місця кормушки, там я ставати не буду, бо там машини ганяють мене полюбе, десь кудись хтось несе, зараз там десь тут біля заправки. Ні, о, стану на самому автосалоні. Отут я вже бачу, типа, поломаного. Давайте тако тут станемо, пацани, щоб мене ніхто не врізався. Ну, тут полюбе якесь знайдеться козліна, який мене вріжеться. Ну, це таке, пацани, діло. Все, тут у вас стоїмо, якщо що, одразу щилим. Погнали. А, чекайте, запам'ятайте, пацани, сюди я приїхав в 19:41. Все, приїхав в 19:41, по легенді я в 19:46 маю виїхати. Ну, подивимось, подивимось. Ну що, пацани, я вже 3 хвилини тут стою, поки що ніхто не під'їхав. Давайте вийдемо на дорогу, може, тако десь тут станемо, де я предполагав. Бо то що, та щось як на то, що й мало ігроків, знаєте? Зараз якщо не цей, ну коротше, давайте стоїмо тут за річками, тут де я мав стояти, все, стоїмо. І чекаємо вже якогось клієнта. Бара, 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 бері, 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 бара, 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 бері. Ну, до речі, ця машина механіка добре навалює, звісно. Люто, люто, бараба. Ну що, пацани, рівно 46 хвилин. Чесно скажу, я стояв і там на дорозі, і тут в автосалоні мої думки були або лівими, або я помилявся дуже насчет того, що тут дуже клієнти, або просто-напросто сьогодні мало машин, бо сьогодні рілі, щось я бачу, що тут сьогодні менше машин, ніж завжди. Тут мінімум завжди 20-22 тупо машини, а зараз тут що? Щось 10-12. Ну, не то, не то, пацани, тому що я можу сказати, зараз я переїду на третю точку, і там вже точно поперед. Це, пацани, наша стара точка. Тому що, погнали, там і зустрінемося. Ну що, пацани, я прибув на третю точку. Це наша вчорашня і позавчорашня точка. Зараз я цього типа, який написав чин, що там, 372, погнали його, пацани. 372, якщо цей тип його ще не оформив, погнали йому, кидаємо за 10 тисяч. І пішло одразу, пацани, приїхав і тупо на перших 3-4 секундах я його вже кинув за... Тупо його вже, пацани, кинув за 10к йому ремонт. Ладно, у нього 512. 512. Кидаємо, пацани, ремонт.
І тупо, ну це вже відкажеться, да? Це відкажеться, тип, це вже дивиться. Ну, в будь-якому випадку, пацани, на другій чи на третій секунді я одразу вже 10К підняв. Це набагато більше, чим що я стояв біля автосалону і що я стояв там, пацани, біля того. Біля Арзамаса. Це хто у нас написав? 742, 742. Погнали, кидаємо йому, пацани. Він на Lamborghini Urus, ё-моё. У нього денег не хватає. Ти що, гониш чи що? Цього типа Ламба Урус, ну 11 тисяч, 11 тисяч, пацани, ви прикиньте. І тупо всі під'їжджають. Чин, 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 1К. Давайте, ну 1К, зараз буде 12. Чин, 1К, 511. Полетели. Все, пацани, закидуємо йому. І в мене вже 12 тисяч рублів, пацани. 500. Ні, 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 ні. Гуляй, Валь. Та ти починений, що ти хочеш взагалі? Так, це на аварійках, я без аварійки. І класно, класно, класно. Так, той мені. Починіть ваш транспорт. Угу. Пішов, ти знаєш куди, далеко і надовго. А якщо я так зроблю, пацани, от одиниці. Раз, два, три, чотири. Це 100. Це 110 тисяч в нас виходить. Це не 110, і не 111, це 11 тисяч виходить. 790, 790, давай, 790. Кидаємо, пацани, за 11 тисяч, він соглашається, і в мене вже 12 тисяч рублів, пацани. Ну, та я ж тобі кинув, ти що, вообще? Алло, тип, я тобі кинув 790. І, пацани, в мене. Так це 1100. Так в мене зараз виходить 12. Я вже зробив 13 тисяч 11 рублів. Ні, сюди ще треба одиничку дописати. Чин, це ще що під'їхав за чин? Чир за 500. <laughs> Так, пацани, ладно, на цьому все. Ми довели, що оця зона, вона ж на карті отут, пацани, біля Гарелі, біля БУ ринка, автосалону низького класу і біля заправки, пацани. Коротше, тут виїжджа біля Арзамаського поста. Ми довели, що ця зона сама-сама краща. За всі ці рази, по моїх підсчотах, я заробив 95 тисяч за всі ці 3 чи 4 серії. Це була остання серія по автомеханіку. Дякую, що дивилися. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!